З нагоди 44-ї річниці заснування міста відбулась урочиста церемонія «Життя заради перемоги». Цього року не було переможців та пишних нагород. Присутніх об'єднала одна мета – подякувати тим, хто намагається зробити життя нормальним. Більшість військових не змогли особисто взяти участь у церемонії. Їхні відзнаки та сертифікат на купівлю тепловізору відправляться на передову.
Перша нагорода – це був сертифікат на отримання тепловізору. Це чекає наш підрозділ, тому що він виконує бойове завдання. І цей тепловізор просто необхідний для підрозділу. Далі були отримані грамоти. Грамоти отримав командир військової частини, грамоти отримали військовослужбовці, які несуть службу і виконують зараз бойове завдання.
Безмежні слова подяки та визнання адресовані нашим захисникам, які віддали своє життя у боротьбі з російським ворогом. 10 захисників відзначено нагородами за заслуги перед містом посмертно. Відзнаки отримали родини загиблих.
Марин Сергій Сергійович, солдат підрозділу територіальної оборони. З перших днів російської військової повномасштабної агресії став на захист рідного міста, вступивши до муніципальної варти. Згодом перейшов на службу до підрозділу територіальної оборони. Пішов із життя 2 вересня під час виконання службових обов'язків. Відзнаку отримує дружина Наталя Григорівна Маріна.
Свій вклад в перемогу роблять усі, незалежно від віку та статусу. Тож публіці були представлені юні помічники-волонтери, які з перших днів війни поряд з дорослими допомагали у зборі коштів, гуманітарної допомоги та працювали руками. Серед них і Яна Літвінова. Дівчинка сортувала речі в гуманітарному штабі на рівні з дорослими.
Дуже задоволена. Мені дуже подобалось допомагати у волонтерському штабі. Це для мене дуже приємно. Я допомагала розкладати одяг, збирати гігієнічні набори і все.
В рамках заходу з вітальним словом виступили чиновники з району та області. Урочистий захід творчо доповнили виступи колективів Палацу культури.